Ну що, дівчата, починаємо в'язати. Набираю двадцять одну повітряну петельку. Обережно, щоб не перекрутився ланцюжок, з'єднуємо з першою петелькою. І одразу пров'язуємо. Тепер в ці петельки, ось під кожну будемо вставляти гачок і пров'язувати стовпчики без накиду. Але щоб коло у нас не стягнулося, ми будемо в'язати так. Перший цей будемо вважати як за стовпчик, і в цю саму петельку вставляємо гачок, пров'язуємо ще один стовпчик, подвійний. Далі я вставляю гачок ось під цю перемичку. Ось наша петелька. Ми всередину петельки вставляємо гачок і пров'язуємо один стовпчик. Наступну теж один. Далі подвійний, два стовпчики в одній дірочці. І так по черзі. Ось передостанній одинарний, і останній буде теж одинарний. Ось таке кільце вийшло у нас. З'єднуємо з'єднувальною петелькою. Пров'язуємо. Тепер будемо в'язати ось такі штучки. Нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість зв'язати. Це місце у нас залишиться для шапочки. Тепер будемо в'язати цю петельку, пропускаємо в наступну. Накид на гачок і в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, цю саму дирочку, другий і так п'ять раз. Другий, третій, четвертий і п'ятий. Пров'язали. Далі один пропускаємо в наступну петельку через одну. Вставляємо гачок і з'єднувальну петельку пров'язуємо. Через одну в наступну е, теж в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом.
Через одну в наступну з'єднувальна петелька. Через одну в наступну п'ять стовпчиків з накидом. І так шість раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так само через одну вставляю гачок, з'єднувальна петелька. І все, ми пров'язали першу частинку. Відрізаємо ниточку і все це ховаємо. Всі наші хвостики. В'яжемо тепер за правилом ідеального кола ось так, такого розміру цей кружечок, щоб він був, ну, щоб пелюстки були ці видно добре. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. Наробимо кільця амігурумі, пров'язуємо першу петельку і набираємо ще п'ять стовпчиків. Разом буде шість. Затягуємо і з'єднувальною петелькою з'єднуємо. З'єднали, пров'язали. Перший рядочок в кожну петельку по два стовпчики. Пров'язали. Наступну петельку також два стовпчики. І так по колу по два в одній петельці. дванадцять стовпчиків по колу. З'єднувальною петелькою з'єднуємо. Пров'язуємо один і в те саме місце другий стовпчик. В'яжемо тепер один подвійний, один одинарний по черзі. Буде у нас вісімнадцять стовпчиків. З'єднуємо, пров'язуємо в цьому самому місці ще один стовпчик. В'яжемо подвійний, два одинарних. Подвійний, два одинарних. Знову подвійний стовпчик. І так по черзі. Разом буде двадцять чотири. З'єднуємо, пров'язуємо. Тепер в'яжемо через три одинарних. Це останній рядочок. Перший буде одинарний, другий буде одинарний, а потім буде подвійний.
Після подвійного три одинарного. І так по черзі. Подвійний, три одинарних. З'єднуємо. Все, обрізаємо і ховаємо кінчик. Друга частинка готова. Переходимо до третьої. Набираємо ланцюжок з одинадцяти повітряних петелек. Тепер рахуємо дві повітряні петельки, а в третю, ось позаду ланцюжка, в цю перемичку пров'язуємо стовпчик з накидом. Забула накид зробити. Три петельки на гачку, одразу дві, потім ще дві. Далі під кожну цю перемичку дев'ять таких стовпчиків буде. Ось останній дев'ятий. Дов'язали. Тепер можемо обрізати. Це одна частиночка, частинка шапки. Петельку витягніть. І беремо червоний колір. Вводимо гачок. Ось раз, два, три. Під першу ось цю петелечку і третя от з цієї сторони. І пров'язуємо стовпчиками без накиду. От під, під кожну петелечку вставляємо і пров'язуємо. вісім і останній дев'ятий. дев'ять. Дві повітряні петельки повертаємо. Повернули, накид на гачок, і ось в цю першу петелечку вставляємо гачок, пров'язуємо дві, дві залишаємо, накид на гачок, вставляємо гачок в наступну петелечку, пров'язуємо дві, три, разом тепер повітряна петля. Далі кожну цю петелечку звичайний стовпчик із накидом по одному.
Раз. Ось я чотири пров'язала, два залишила, дві петельки залишаються, і ми робимо так само, як на початку. Накид на гачок, витягнули три петельки на гачку, пров'язую дві, дві залишаю. Накид на гачок, в останню петелечку ввожу гачок, чотири петельки на гачку, дві пров'язали, тепер разом три. Дві повітряні петельки. І робимо так само, накид на гачок, ось в першу петелечку, щоб не заплуталось, рахуйте, раз, два, третя вона виходить по цьому ланцюжку. Робимо, пров'язуємо дві, дві залишаємо, в наступну дві пров'язуємо, потім три. Повітряна петля, а тепер звичайний стовпчик з накидом один, другий і третій. У нас залишаються дві петельки, і ми пров'яжемо як на початку. Дві тільки пров'язали, дві залишили. Так, тепер накид на гачок, в останню петелечку, дві пров'язали, три разом пров'язали, дві повітряні петлі. Повертаємо. І третій рядочок так само накид на гачок, пров'язуємо тільки дві, дві залишаємо, накид на гачок, пров'язуємо дві, тепер три. Повітряна петля, один стовпчик з накидом звичайний, і ще один, і дві петельки залишаються, робимо звужування. Дві пров'язали, дві залишили, і в останню петелечку дві пров'язали, тепер три. Раз, два. І тепер е, накид на гачок і в'яжемо. Дивіться, але тепер раз, два, три, в четверту я буду вставляти гачок. І ось таким чином залишаю петелечку. Далі накид на гачок, наступну петелечку, пров'язую дві, три залишається. Накид на гачок, наступну петелечку, пров'язую дві, чотири петельки на гачку і остання пров'язую дві. п'ять петелек на гачку, пров'язую всі п'ять разом. Не вийшло з першого разу. Пров'язуємо всі п'ять разом. Все.
Ось така шапочка вийшла. Обрізаємо і ховаємо все. А далі, дівчата, в мене звичайний клейовий пістолет. Ми можемо ним все склеїти, а можна голкою зшити. Давайте почнемо з шапки. Ось цей кінчик шапки я ось так заверну і приклею його. Так. Можна зробити самому помпончик, а я таку маю. Теж приклею. І так само я це коло приклею до, до цього. Посередині клей не, не кладіть, щоб серединка була чиста. Можна все це пришити. Мені лінь. Ну, покладіть, щоб рівненько, звісно, було. Приклеїмо шапочку. Все, дівчата, вставляємо фотографію, чіпляємо за ниточку, і ваша прикраса на ялинку згадка готова.